Всім гарного дня! У мене розпустився моушен. Розпустилось поки три квіточки. Моя сама улюблена квітка після дикого кота. Дуже він мені подобається. Квіточка десь сім сантиметрів. Він ще маленький, він ще буде розпускатися і він буде до десяти сантиметрів приблизно величиною. От трошки відсвічує, відсвічує. Я тако хочу показати мордочку. Дуже ніжний і дуже чудовий такий моушен. Ще в мене на цьому тижні розпустились ось такі орхідейки. Назви не знаю, бо куплялися в Епіцентрі вторік. Дивіться, да? Цвітуни безвідказні, цвітуть постійно. Як зараз тут сімдесят відсотків вологи, двадцять градусів тепла. І вони, їм оця погода саме краще, щоб не пекло, не жарило. Тут вони в мене знаходяться на балконі. Тут я їм тако притінила. Але що хочу сказати, я була поставила тут на підвіконні е, орхідею, коли було тридцять градусів жари. Ця пленка не спасла. У мене згоріла повністю орхідея. Прийшлось зрізати листки. От. Рябчик такий теж красивенький, теж тільки починає розпуск. Рочків шість йому, їй ці орхідеї. Куплялась в А Т Б. Там щось за вісімдесят гривень, а може й менше. Ну, квітка величенька буде. Величенька.
Тут ще в мене розпустився такий красунчик, теж без назви, великоквітковий. Тут квіточка буде приблизно одинадцять сантиметрів. І він дуже довго цвіте. Це дорощений квітконос. Бутони, бачите, які бутони здорові, жирні. Вона буде велика квіточка. Повний розпуск моєї блондиночки. Отут вона вже набрала свою силу на ладошку. Це в нас теж дорощений квітконос. І ось той красивенний такий рябенький. Дивіться, який він. Повний розпуск. Так, знизу не дуже зручно знімати, але я не полізу наверх. Ось він такий. А це бігліп. Він цвіте чомусь все время одною квіткою. Він випускає дві, одну скидує і лиш залишає тільки одну. Він вже цвіте, напевно, шостий місяць. Да, вже шостий місяць він цвіте. Ось я бачу, він вже починає, ну, якби показує, що квіточку вже скоро скине. І має такий вигляд. Вже він буде відцвітати. Дуже довго цей бігліп, прям дуже довго цвіте. Дуже. А цей попкорн забула вам в прошлому відео показати. Він ось у мене випустив дітку. І ця дітка зацвіла. Корінчиків ми ще не маємо, ну зато вже цвітем. Поки що я його нічого не буду чіпати, поки він корінці не випусте. Він, можливо, ще буде не один раз цвісти, поки він випусте корінчики. Теж все на дорощених квітоносах. Бачите?
Він був мені вторік, їх багато дуже випустив. І вони прямо таким пишним кущом цвіли. А зараз щось в цьому році він не випускає квітоноси, но дорощує. Треба буде його пересадити. Ну, все. <clears throat> Похвасталась вам сьогодні своїми квітками. Піду далі щось робити. А ви підписуйтесь, будь ласка, на канал, підтримуйте український контент. Гарного всім дня, до побачення, на все добре. До зустрічі!